Свято грації та краси в Ужгороді провели третій тур чемпіонату Закарпаття з танцювального спорту. Участь взяли танцівники різних спортивних вікових категорій та навіть наймолодші діти віком до семи років. Загалом понад сотня осіб. Бачила змагання наша знімальна група.
Ефектні вбрання та грація в кожному русі. Для закарпатських танцівників обласні змагання не лише відповідальність, але й розвага. Аби якнайкраще продемонструвати свої танцювальні вміння та сподобатися суддям, тренуватися необхідно чи не щодня.
Тренуватись постійно потрібно мінімум п'ять разів в тиждень, <laughs> звичайно. Групові заняття в нашому клубі проводяться три рази в тиждень, це три обов'язкові заняття по півтори-дві години, коли діти совісно, наполегливо, самостійно працюють. Ну і, звичайно, також є бажаючі, які проходять окремо, вільний час. Влітку були пари, які просто весь день сиділи в залі і тренувались, готувались.
В латиноамериканській та європейській програмах змагалися десятки танцювальних пар представників спортивних клубів Ужгорода, Перечина, Мукачева та Берегова. Назар та Валерія танцюють в парі лише чотири місяці, але вже стали найкращими в своїй віковій категорії.
Ми танцювали п'ять танців зі стандартної програми. Це повільний вальс, танго, фокстрот, віденський вальс і квікстеп.
Нам просто подобається більше стандарт, чим латина. В цих танцях більш плавніший ритм. І тут ми стоїмо в парі, ми відчуваємо друг друга, підтримуємо друг друга і набагато легше відчувати себе на паркеті.
Вийшли на паркет і найменші танцівники. Виступили з показовим номером на радість собі та батькам.
Мені подобається ча-ча-ча і повільний вальс тим, що там класні рухи і крута музика.
Ну, моїй донеці шість років зараз, вона пішла в перший клас, але на танці ми ходимо вже другий рік. Три рази в тиждень по півтори години заняття, це досить для дитини. Ну, спочатку було важко, але зараз уже досить добре. Досить добре формує її осанку, розвиває дитину.
Найкращі пари обласних змагань увійдуть в збірну команду Закарпаття і представлятимуть край на всеукраїнських чемпіонатах.